Після школи і університету дружба не виникає сама собою. Треба знати, де шукати нових друзів. Проблема не в тому, що немає людей, а в тому, що ми шукаємо не в тих місцях і не тим способом. Перше правило дружби – регулярність. Дружба народжується з повторюваних зустрічей. Спортзал, йога, танці, мовні курси. Не одноразові події, а те, що повторюється щотижня. Ви бачите одних і тих самих людей, з'являється контекст для спілкування. Друге місце – волонтерство, спільні хобі, якісь проекти. Дружба міцніє через спільну справу, а не через розмови за кавою. Коли ви разом щось створюєте, організовуєте якусь подію, прибираєте парк, ремонтуєте притулок, тоді виникає справжній зв'язок. Третій спосіб – розширення існуючого кола. Якщо у вас є хоча б один друг, попросіть познайомити ще з кимось, ідіть на вечірки до знайомих. Найміцніші дружби часто виникають через спільних знайомих, бо вже є базова довіра і схожі цінності. Ще один спосіб – приєднатися в наш клуб і тут знайти собі друзів. Як офлайн, так і онлайн. Але головне – робіть перший крок. Запропонуйте каву, поділіться контактом, запитайте про наступну зустріч. Усі хочуть дружити, але бояться здаватися нав'язливими. Напишіть в коментарях, де ви знайшли своїх дорослих друзів. Ваш досвід може комусь допомогти.